Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву Ш та буквосполучення з нею. Розпочинаємо урок. У знаннях ми виростемо на крок. А крок веде нас до вершини. Пірнуть ми зможемо в глибини мови нашої, як океан. Тому несе він радість нам. Піймай звук Ш. Шпак шляхетний мандрував, до ялинки шлях шукав. Чув, що мешкають вгорі шанобливі шишкарі. Покуштує шпак пташина смачної шишок насінини. Чи всі звуки Ш вдалося спіймати? А які слова із звуком Ш ти запам'ятав чи запам'ятала? Який звук Ш за звучанням? Твердий приголосний, а чи дзвінкий, чи глухий він? Так, звук Ш глухий. Назви ланцюжок звуків у слові шпак. Ш, П, А, К. Правильно. Відгадай загадку. Я калачиком згорнувся, навкруг шиї обернувся. Її тепло огортаю, від морозів заховаю. Звісно, це шарф. Абсолютно правильно. Чудовий теплий шарф. Давай складемо звукову модель слова шарф. Зроби це самостійно із своїми позначками звуків. Постав відео на паузу, а коли твоя звукова модель буде складена, повернись до перегляду і перевіримо, чи все тобі вдалося. Перевір, чи правильно складу цю звукову модель я. Спочатку промовимо слово по звуках. Ш, А, Р, Ф. Ш. Твердий приголосний. А. Голосний. Р. Твердий приголосний. Ф. Твердий приголосний. Пригадаємо, що під час письма ми сидимо рівненько, спина спирається на спинку стільця, обидві руки лежать на парті або на столі, ну а ноги стоять на підлозі. Зошит або посібник лежить похило, куточком дивиться на тебе. Ручку або олівець тримаємо трьома пальчиками.
Час перейти до роботи в посібнику. Сьогоднішні завдання чекають нас на сторінці 4. Підготуємо відкритий букварик, покладемо поруч олівець, щоб потім не відволікатись. І підготуємо до письма наші пальчики. Порівняємо друковану та рукописну букви Ш. Що в них спільного, а що відмінного? Так, обидві звуки позначають один і той же. Обидві букви позначають один і той же звук. Друкована буква Ш складається з прямих ліній, а от рукописна з ліній із заокругленнями внизу. А ще обидві букви друкованої рукописно об'єднує те, що вона складається з трьох паличок, правда? Роздивись уважно зображення у завданні 8. Розфарбуй зображення предмету, назва якого закінчується на приголосний звук. Для зручності постав відео на паузу. Давай перевіримо. Отже, шуба. Останній звук А, він голосний. Шапка. Останній звук А, він голосний. Шарф. Останній звук приголосний. Тож розфарбувати потрібно було саме шарф. На цьому завдання не закінчується, і нам треба перегорнути сторіночку до завдань на сторінці 5.
Подивимось уважно, як же ми будемо писати малу рукописну букву Ш. Починаємо писати з верхньої лінії рядочку. Не забуваємо про нахил. Проводимо вниз одну лінію з заокругленням внизу. Піднімаємо хвостик до верхньої лінії, проводимо ще одну, піднімаємось вгору і ще одна лінія з заокругленням внизу. Ось вона, мала рукописна буква Ш. Завдання 9 якраз і потренуємося писати, будемо вчитися писати малу рукописну букву Ш. Порахуємо уважно ще раз. У букви Ш три палички. Раз, два, три. Придивись уважно. То, щоб її написати, нам треба поставити олівець на верхню лінію рядочку, опускаємо вниз пряму похилу лінію, заокруглюємо внизу, піднімаємось вгору раз, зупинились на верхній лінії рядочку, повертаємось по лінії назад, знову заокруглюємо і знову піднімаємось 2, і знову повертаємось назад, заокруглюємо хвостик 3. Хвостик ведемо до середини рядочку. Постав відео на паузу та пропиши рядок малої рукописної букви Ш. Коли будеш писати, обов'язково тихенько рахуй палички. Раз, два, три. Від верхньої лінії рядочку до нижньої. Раз, повернули, виросли вгору до верхньої лінії. Повертаємо вниз. Два, знову вгору до верхньої лінії. Три. Хвостик до середини рядочку. Пауза. Пишеш, потім повертаєшся. Прописуючи буквосполучення, теж будемо рахувати всі палички. Перше буквосполучення. Ше. Починаємо писати з верхньої лінії рядочку. Раз, виросли вгору. Два, повернулись знову вгору. Три. Хвостик до серединки. А далі цей хвостик ведемо вправо вгору до верхньої лінії рядочку, щоб закруглити для букви Е.
Раз, два, три. Хвостик вправо, буква Е. Подивись уважно, у мене частинка букви Ш трохи випала із рядочку. Намагайся не повторювати мою помилку, добре? Ведемо букву від лінії до лінії. Кожного разу, пишучи букву Ш, рахуй палички, щоб не заплутатись. Домовились? Постав відео на паузу та пропиши буквосполучення та слово «школа». Наші пальчики трохи відпочинуть, а у нас з тобою ще одне завдання. Прочитай слово. Школа. Що нам спадає на думку при слові «школа»? Які асоціації? Школа – це? Так, школа – це урок. Школа – це перерва, наплічник, учні, парта, олівець. А що ще асоціюється зі школою? Давай трохи відпочинемо. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Відпочили? Час повертатись до роботи. І нас же чекає завдання 10 на сторінці 5 в нашому букварі. Пройшов дощик, і маленькі краплинки закрили букву в кожному слові. Прочитай, запиши, вставляючи потрібну букву. Сьогодні ми вчимо букву Ш, тож і закрили краплинки нам букву Ш. Прочитаємо слово з першою краплинкою, яка стала синьою. За краплинкою ховається буква Ш, тож це слово миша. Запишемо це слово на новому рядочку. Розпочнемо з великої букви М. Зараз пиши разом зі мною і не поспішай. Напиши тільки першу букву М. Далі у нас йдуть дві букви И та Ш. Пишуться вони майже однаково. Тому, щоб не заплутатись, спочатку ми запишемо букву И, яка складається з двох паличок. Напиши її та обов'язково рахуй. 1, 2. Написали букву И. Далі пишемо наступну букву Ш. Ш. Хвостик букви И догори, до верхньої лінії рядочку, і тільки потім приєднуємо букву Ш. Три палички. Пишеш і рахуєш. І ось тепер напишемо останню букву, букву А. Хвостик догори, гачечком зачепились за верхню лінію рядочку і пишемо А. Після слова ставимо кому. Дивимося, яке слово читаємо далі. Синя крапелька нам закрила букву Ш. Шоколад. Точно! Тут буква Ш не ховається між іншими буквами, її добре видно. Тому можеш поставити відео на паузу, щоб записати слово в зошит. А потім повернутись до перегляду. Шоколад в зошиті. Дивимось, яке слово пишемо далі. В якому слові зараз посиніють крапельки. Прочитай це слово. За крапельками ховається буква Ш.
Шишка, молодчинка. Подивись уважно, як написано слово шишка. Можна легко заплутатись в паличках, так? Тому давай спробуємо почати писати це слово разом. Шишка. Перша буква. Ш. Скільки паличок? Три. Пишемо букву Ш, три палички. Не забувай рахувати під час письма. Раз, два, три. Наступна буква И. Хвостик попередньої букви догори, до верхньої лінії рядочку. І дописуємо И. Рахуємо раз, два. Далі знову буква Ш. Хвостик букви И догори. Три палички. Рахуємо. Раз, два, три. І ось тепер до букви Ш дописуємо буквосполучення К. Після слова кома. Ох, ця буква Ш. В якому ще слові вона сховалась? Придивимось до крапельок. Шум, молодчинка. Тут же точно бачимо букву Ш, тому напиши слово самостійно. Шум. В зошиті букварику ми продовжуємо. Каштан. Абсолютно правильно. В цьому слові букву Ш точно видно, тому запиши це слово самостійно, без моєї підтримки. Рухаємось далі. Шипшина. Ох, тут і переплутались букви Ш та И, правда? Ну що, допомогти? Шипшина. Перша буква Ш. Пишемо і рахуємо палички. Не забувай трохи відступити від коми, щоб між комою і наступним словом залишалось трохи порожнього місця. Ша. Три палички. Раз, два, три. Наступна буква И. Хвостик букви Ш догори. І дописуємо И. Дві палички. Раз, два. Далі йде буква П. Тож напишемо її. П.
Шип, Ш. Три палички. Хвостик букви П догори. І з верхньої лінії рядочку знову. Раз, два, три. Далі знову буква И, хвостик букви Ш догори. І до нього дописуємо дві палички букви И. Буквосполучення «на» ти вже допишеш самостійно. Не забувай, в слові всі букви тримаються одна за одну. І останнє слово пташка. Абсолютно правильно. Трохи відступивши від коми, допишемо останнє слово пташка. Його ти вже точно зможеш написати самостійно. І ось же останнє завдання нашому букварику. Це твоє самостійне завдання. Подумай добре, постав відео на паузу та запиши в рядочок імена трьох дітей твого класу, які читають із задоволенням. Виконай це завдання самостійно, а потім повернись до перегляду. Час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. Ми вчилися писати. На уроці я дізнався або я дізналася. Мені найбільше сподобалося. Ці знання знадобляться мені. Ти молодчинка. Я тобі дуже дякую за твою роботу і за твої старання на сьогоднішньому уроці. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!